Підготував усе під ґрунтування. Наношу епоксидний ґрунт. Якщо ви боїтесь наносити епоксидний ґрунт на кислотний, правильно робите. Але там є один нюанс, не можна наносити на мокрий кислотний ґрунт. Тобто, якщо ви хочете загрунтувати кислотним і зверху епоксидним, потрібно чекати мінімум добу. А у мене ці двері вже більше 2 тижнів висохли, тому тепер, якщо я нанесу епоксидний ґрунт поверху, нічого не буде поганого. Хорошого теж не буде нічого, тому що воно там ніяк на це не вплине. Просто мені треба заізолювати шпаклівку і оцю нижню частину треба заізолювати, щоб туди, як будуть сколи камінці, поменше воно до металу доходило. І все. А зверху, тут де протири є до кислотного, там нічого страшного з ним не буде. Я навіть пробував фарбувати капот один на Тойоті. Наніс кислотний ґрунт, на другий день перешліфував його скотчбрайтом, наніс епоксидний ґрунт, потім шпаклював, фарбував і віддав. І через 3 роки я бачив той автомобіль, з ним нічого не сталося. Все було нормально. Тому, ну, якби, я впевнений у своїх кроках. А ви, як не впевнені, не робіть цього і не повторюйте за мною, тому що за свою роботу я несу відповідальність, а ви несете відповідальність за свою роботу. Тому краще робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Вам тоді легше буде з цим справлятися.